Іринка каже Степанові: Степане, а ти не хочеш мене проводити додому? Ні, Ірцю, вибач, не хочу. Я сьогодні двічі проводив тебе до вбиральні і один раз до кухні. Вибач, втомився. Прапорщик каже солдату: Рядовий, ви вмієте плавати? Так точно. Де ви цьому навчились? У воді, товаришу прапорщику. Узбекистан, віддалений аул, крамниця іграшок. На полиці стоїть іграшка зебра, на ціннику написано «Ішак матрос». Посадили млявого дідуся до в'язниці. Заходить він у камеру, а там зеки з нахабними пиками сидять і глину в зубах колупають. Та починають вони до дідуся чіплятися, за комір шарпати. Ти, хрін старий, за що сидиш? Кажи, гнида, а то по колу пустимо. Та що ви, хлопці, Бог із вами, за підлянки я сиджу, за підлянки. Зеки здивувалися. А як це, діду? Ану, покажи. Дідусь піднімається зі шконки, підходить до параші, бере її і прямує до дверей камери. Потім щосили стукає в неї ногою. Наглядач відкриває віконце. І тут на нього виплескується вся лажа з параші. Дід завмирає по стійці смирно. Відчиняються двері, та в камеру заходять три величезні мордовороти. Подивилися на млявого дідуся і кажуть: ти це, дідусю, постій біля дверей, як би тебе ненароком не зачепили. Чоловік їде в метро і уважно дивиться на груди жінки, що стоїть навпроти. Жінка обурена. Пане, ось ви витріщаєтеся на мої груди, а у самого ширінька розстібнута. Ну, раз ви це помітили, значить теж не в очі мені дивилися.